Сьогодні будемо готувати з вами штолен. Максимально простий рецепт, без заморочок. Ну, реально дуже-дуже-дуже простий, а при цьому вийде дуже смачно. І ви точно зможете порадувати свою родину. Цей штолен можна готувати навіть просто з дітьми, бо там немає нічого важкого. І у дітей теж точно. Зрозуміло, що це найпростіший рецепт штолена, який ви тільки могли бачити, бо тут ми все змішаємо і все, на цьому рецепт закінчиться, тому це реально дуже просто. Але почнемо наше приготування з того, що приготуємо начинку в наш штолен, бо всередині штолена ви, мабуть, бачили, зустрічали, якщо їли, якщо класний, смачний штолен був, то там всередині марципан. Це, в принципі, мука горіхова, яка вам смачна, яка вам хочеться. Я вдома знаходила, от фундучна є, ще фундучна, миндальна, це миндальна. Будемо додавати цукрову пудру, будемо додавати білки і будемо додавати трохи рому. Ром в нас звідки? Ми злили з того, що ми заливали сухофрукти. Так, висипаємо нашу всю муку. Далі будемо змішувати з цукровою пудрою, щоб було однорідним таким. І потім вже будемо додавати білок і додавати в мене ром. Я ромом заливала сухофрукти, в мене ром. Минулого року я робила з віскі, майте на увазі, тоді буде присмак такий чіткий, алкогольний у вашого штолена. Якщо ви цього хочете добитись, то віскі ідеальний варіант. У мене цього року ром, він дуже-дуже смачний, такий цитрусовий, бо вистоялось десь, мабуть, дні 3-4. Так, перемішали і додаємо білок і ром. Насправді це дуже просто. Я вам показую, розжовую, щоб було вам дуже зрозуміло, щоб не було жодних питань. Тому може вам здаватися, що задовго. Тут просто все змішали і відправляти будемо у холодильник потім. Додаємо наш ром і змішуємо. А далі будемо накривати пакетиком. Можна харчовою плівкою, у мене вона просто скінчилася. Дуже близько, бо інакше скоринкою схватиться. І відправляємо в холодильник, поки будемо готувати наше тісто, воно застине. Все підготовлено до нашого штолена, окрім цукатів. Цукати треба порізати. Я не встигла це зробити, тому зараз поріжемо. Я їх сама робила. Як робити цукати, я сьогодні теж зніму відео. Я думаю, коли вийде це відео на каналі, то за кілька днів і цукати з'являться. Цукати насправді готувати дуже просто. У мене вони апельсинові, лаймові, лимонні, дуже які вам хочеться. Але цукати додадуть, звісно, смаку. Краще було б, якби цукати теж були замочені у алкоголі, але я їх тільки вчора приготувала.
Починаємо готувати вже наш штолен. Це насправді дуже просто. Молоко тепле, не перегріте. Майте на увазі, якщо буде перегріте, ваші дрожжі просто зваряться. Додаю дріжджі, у мене сухі цього разу. Додаємо, де в мене цукор? І додаю буквально столову, ну не столову ложку, звісно, на мій рецепт це столові ложки 3 муки. І залишаю хвилин на 15. А після цього я просто все додам одночасно. І все. Це розмішати. І в тепле місце хвилина 15. Тепле місце — це навіть у вас на кухні. Просто якщо у вас відкрите вікно є, то не ставте біля вікна. Ну, я думаю, це зрозуміло. Для того, щоб просто дріжджі ваші прокинулись. Так, у мене дріжджі розійшлися майже. Додаватиму зараз яйця, додаю все, окрім муки, в принципі. Яйця, жовтки. Рецепт, який був попервах в мене, там були чисто яйця. І потім незрозуміло було, куди дівати жовтки, бо білки ж треба, щоб робити начинку, то я трошки змінила рецепт через це. Так, сіль додаємо. Сіль, до речі, це взагалі є класним підсилювачем смаку. Трошки кориці. Так, додаємо творог, сир, творог, як хочете називайте. Вже, бачите, така маса. Зараз будемо міксером перебивати. Перебиваю і міксером. Далі буду додавати муку і цукати з горіхами вже в кінці. До речі, за рахунок того, що в нас творог тут буде більш вологим. Тут взагалі-то вологим буде ще й за рахунок марципана, за рахунок цукатів, які пропитані, як не крути, алкоголем. Так, я думаю, що мені тепер не вистачить розміру мисочки. Ну ладно, щось придумаємо. Перемішую. В цілому це можна робити і лопаткою, просто міксером це зручніше, швидше, а там вже вирішуйте самі. Але я люблю рецепт цього штолену за те, що тут просто змішуєте. Так, на початку треба, щоб розійшлися дріжджі, але далі ви просто готуєте і все. Так, замінюємо насадку на насадку для тіста, бо ця вже не потягне. Далі додаю цукати з цедрою і горіхи. Тут важливо, звісно, рівномірно розподілити.
Тісто, в принципі, готове. Залишаємо його поки, продовжую, зараз доснімаємо рецепт апельсинів і робимо марципан, і вже починаємо випікати. Ви маєте бачити, що тісто достатньо липке. Тісто не таке, як ви звикли, там хліб чи коли булки. Так і має бути. Якщо ви візьмете більше муки, у вас вийде тісто таке, наче хліб, ви зможете завернути, як це робиться класично, але треба буде, щоб тісто підходило, потім його вимісити. По-друге, буде більш плотним, не таким сочним, не таким смачним. Тому робимо так. Це реально найсмачніший рецепт, ну по-чесному. Я беру частинки нашого марципану, я буду випікати в таких формочках у мене, бачите? І буду насипати тісто і викладати марципан. То мені треба марципан десь по розміру формочки нашої. Приблизно ось так, бачите, по розміру. І всі ковбаски робимо тепер десь такого ж розміру. Якщо у вас немає силіконового коврику, то можна застелити на стіл харчову плівку. Чисто на столі ви потім замахаєтесь відмивати свій стіл. Якщо у вас немає таких формочок, я вам показувала колись, я робила з алюмінієвого пергаменту, цього, як вона, фольги, робила таку наче лодочку просто, десь 3 слої треба взяти, 3 пергаменти цих, 3 фольги. І збоку просто так зжати. І буде нормальна, класна штука. Я так робила минулих років. Показую, як наповню форми. Можна зробити кругле. Якщо у вас є кругла форма для торту, наприклад, то можна в ній зробити. Так, беремо тісто. Форму нашу розподіляємо знизу, викладаємо наш марципанчик і зверху знову засипаємо тісто. Зараз спробую маслом помазати руки, може вийде трошки підмісити. Так. Я вам хочу сказати, що ті, хто минулих років <laughs> робив за моїм рецептом, всі цього року вже мені написали, що вже все купили і роблять, а хтось вже навіть зробив, бо я вам декілька разів показувала, прям мене відмічали при цьому. Так, щоб занадто багато не було, бо він буде рости ще. Майте це на увазі. А ось так вже залишаємо в теплому місці хвилин на 15, щоб він трошки піднявся. Це от, ну, не те, щоб це важливо, без цього у вас теж вийде. Ладно, все. Закрили питання, бо зараз напишете, що все нормально буде.
Ковбаска. Чому краще, щоб штолен постояв? Бо цукати, алкоголь, вони пропитують, насичують смаком. Цукати, цедра, вони віддають свій смак в основу саму і буде дійсно смачніше. Але якщо ви відразу приготуєте і з'їсте, буде теж дуже смачно. Тому не переживайте, якщо ви знайшли цей рецепт вже от перед Різдвом, то теж все вийде, все нормально. А так, в цілому, зберігати в холодильнику, на нижній поличці десь. Спокійно він зберігається, нічого з ним не буде. Але якщо зберігати плануєте, то обов'язково замотайте в пергамент. А вже зверху в пакетик якийсь, щоб волога щоб не виходила, щоб він не сухий був. Все, залишаємо на хвилин 30. Так, тепер робимо в круглій формі, щоб раптом у вас кругла форма, щоб ви знали, що робити. Тут два варіанти насправді. Варіант номер один: ви берете і кладете по колу. Варіант номер два: ви можете взяти такий шматочок, розпластати і ось так розпластати, і у вас вийде ось так. То як вже на ваш смак. Стягуємо тісто і залишаємо теж хвилин на 30, щоб трошки, воно трошки підніметься просто. Так. Тут те саме робимо. До речі, якщо ви хочете, щоб по формі був як штолен, ви просто можете зробити ось так. Тоді у вас запечеться як от штолен. Я в керамічних формах ще не випікала, я чесно не знаю, нормально ли він, чи він відстане потім, але має нормально відстати від форми, тому я нічим не мажу, нічого не кладу. Просто так розподілили і залишаємо. У нас залишилось трохи тіста, але вже формочки закінчились, так що тісто залишимо, накриємо або вологою серветкою нагріваємо, ну, вологим полотенцем чистим, або в контакт плівкою чи пакетом. Відправляємо нашу першу партію випікатися 175 градусів, хвилин 40, але треба дивитися, чим менша формочка, тим менше випікається. Чим більша формочка, тим довше буде випікатися. Випікати наступну партію, ця ще випікається, я трошки нижче переставила просто і виставляю наступні.
Що 175 градусів в духовці і чекаємо хвилин ще 40. Ну, нижню партію вже хвилин за 20 будемо доставати. Маємо першу партію наших штоленяток маленьких. Ну, не бачите, не дуже великі. І залишаємо, поки вони трошки вичахнуть. І будемо діставати, замотувати в пергамент. Так, я накриваю зазвичай. Трошки дійдуть. Пергамент вже приготувала, буду замотувати в пергамент і відправляти потім в пакетик і потім в холодильник. Ось так. Наш штолен ще теплий, але вже не гарячий. Беремо розтоплене масло, мажемо, мажемо, так не жалкуємо. І добренько-добренько посипаємо. Цукрової пудри не жалкуємо. Ох, я вже відчуваю аромат насправді. Ще хочеться з'їсти його, у мене вже слюней повний рот. І залишаємо, воно зараз застине. В принципі, в такому вигляді їх можна і замотувати, але коли повністю остине, щоб був вже холодний. Цей відставимо, будемо спаковувати. Беремо наступний. З бумажних формочок легко дістається, це форма для кексів. Їх можна використовувати ще декілька разів, вона, в принципі, одноразова, але ж немає нічого більш багаторазового, ніж одноразове. Посипаємо добре, так поки впитується, щоб прям біле залишалося, так? Так, будемо розрізати, куштувати. Готові? Так, дивимося. Бачите, який вологий-вологий всередині, але видно, що він не гливкий, а саме вологий. Він, боже, він пахне просто неймовірно. Зараз хоч трошки вичахне, буду куштувати. А ні, я і так буду куштувати. А коли постоїть, він ще пропитається цим смаком цукатів. Буде взагалі неймовірно смачно. І зараз смачно. Стаємо другу партію штоленів. Ця довше випікалась, може десь годинку, бо більші. Опа, щоб не втекли. А ці ще залишаються хвилинок теж на 20. Будемо зараз діставати, дивитися, смакувати. Цей класно підійде для фото, бо бачите, такої правильної форми вийшов, все красиво, так що можете такі формочки у нас на домки придбати. І для штолену, і вони, в принципі, дуже гарні, я вам вже казала, вони універсальні, і ними можна і стіл сервувати, бо вони реально дуже гарно виглядають. Значно хочу вам сказати, що форму цю треба чимось змазувати, коли будете випікати штолен. Це може бути масло просто, можна застелити пергамент, бо трошки приклеїлось, хоча хліб в ній не приклеюється. Цей штолен хочу промазати топленим маслом нашим гхі.
Не знаю чому, просто мені так захотілося, от я скуштую і скажу вам, як краще. Скоріш за все, звісно, краще маслом гхі, тому що воно теж має додатковий смак, додатковий аромат, як не крути. Посипаємо, не шкодуємо з цукрової пудри, вона прям має бути багато. Обираємо найгарніший варіант штолена, зараз його будемо фоткати гарно, а потім зробимо для вас розріз. Хоча розріз я вам вже показувала, ви його бачили, штолен виходить дійсно дуже-дуже смачним. Так, розрізаємо наш штолен прямо на сервувальній дошці. Бачите, який гарний. Аромат стоїть просто неймовірний, я вам передати просто не можу. Ось так. Штолен готовий, він неймовірно смачний. Для того, щоб зберігати ваш штолен максимально довго, замотуйте його в пергамент. Далі можна в пакет і зберігати вже далі в холодильнику. Це дуже зручно, бо ви через тиждень можете достати і теж їсти. І до Різдва залиште собі хоча б один штолен, все ж таки, щоб смакувати. Я впевнена, у вас все вийде, бо рецепт реально максимально простий і при цьому максимально ніжно і дуже-дуже смачно. Готуйте разом зі мною.